Херсонка Ангеліна Щербик прокинулася двадцять четвертого лютого від звуків вибухів. Місто покинула цього ж дня на єдиному евакуаційному і останньому для Херсона поїзді.
Перший волонтерський досвід.
Жила у Львові, Польщі, повернулася до України на Черкащину. Там подруга покликала її на дводенну толоку.
Перший волонтерський досвід – це саме була оця толока, десята у селі Буди, якщо я не помиляюся, на два дні і від організації Repair Together. Там ми розбирали завали, багато... Насправді на ту толоку приїхало дуже багато людей. Цього ніхто не очікував, але там було двісті шістдесят волонтерів, приїхали просто на два дні.
Основним завданням волонтерів було розгрібання завалів, які залишилися після окупації, розповідає Ангеліна.
Це було місце, де на один квадратний метр ну, просто нереально багато світлих, добрих, щирих людей, які е, допоможуть тобі, які е, хочуть е, і прагнуть щось зробити для України.
Потім почалися табори «Будуємо Україну разом». Пішла до школи кемп-лідерів. Протягом двох днів дівчина отримала знання, які зараз використовує в селі Іванівка Чернігівської області. Досвід роботи кемп-лідеркою знадобиться в подальшому після звільнення рідної Херсонщини, впевнена Ангеліна. Треба буде організовувати буртабори.
Повернуся до Херсону і буду, мабуть, перше, що зроблю, це так приблизно треба буде зібрати інформацію по місту і по області, по громадам, де найбільше потрібна допомога, аби провести як мінімум там один, а краще ще декілька таборів, заїздів буру, аби волонтери приїхали з усієї України на нашу Херсонщину, подивилися, яка вона мальовнича.
Ангеліна Щербик дуже хоче повернутися додому. Каже, перше, що зробить, коли дізнається про звільнення Херсона, купить квиток до рідного міста. Олена Сумська, Олександр Забродін. Новини на Суспільному. Херсон.